Нас взяли в плен два десантника. Ребята сработали красиво. Тому що в нужный момент, в нужное время отработали. Вот. Да, зашли і дали нам шанс. Я дали будете жити. І все отримав я задачу від командира нашої бригади на просування та заняття позиції противника. Ми працювали по ній декілька днів кажанами, скидами впіві назбирали ночі нас Баба Яга. По три рази на ночь раза, втора, завісно навіть викликати бліндажа було очень сложно було висити. Повезло, що ми цела остались. Все, поступила задача мені від комбата десь в 15-30 плюс-мінус зайняти той бліндаж. В течение 10 хвилин я собрав двох бойцов. Ну и мы начали рух. Значит, высунулись туда, закинули пару гранат. В какой-то момент просто залетает граната, прямо у ухода. Мы думали, что это наши опять же, штурмовики заходили, начали кричать, что свои не стреляют. Було затиша. Потом вторая граната также ухода, прям блин, даже залетела. Опять же, повторяем, що что... Свои не стреляйте. Кажу, какие свои, свои дома сидят. Кажу, давай, ну, типа, кричи им, чтобы сдавались, будут тогда жить. Мы услышали голоса, и было четко слышно украинский язык. После этого мы осознали, что нас берут штурма. В здравом смысле, чтобы без потери остаться живыми, мы решили сдаться в плен. Без боя. Да. Коли ми її взяли в полон, я спитав своїх хлопців: кажу, узнайте, який підрозділ, хто вони, або ще що, Сказали, що вони з 91-го полка. Нарахували ми їх в сумі 14 чоловік. Ну, вони були потеряні, наскільки що мене виводили їх два військовослужбовця. Тобто, ви прикидуєте це, йде два військовослужбовця, веде 14 тіл. Уявляю, що вони собі думали, коли їх 14 чоловік вийшло, лягло на бліндажі, а там всього наших двоє було. Я оцінюю особисту роботу наших хлопців на відмінно, що все вони робили правильно. Ніякої паніки, страху, нічого такого не. Не було. Працювали як, як треба. Приставлені хлопці до державних нагород. Командир пригадується затвердив, на нього вийшов, сказав так і так дозвольте, проявили себе, такі-такі-то нагороди. Він сказав, плюс все.